Їдемо ми на дачу. Цей рік ми чаще їздимо, у нас трошки більше часу вільного. І що дивує, зараз 7 годин ранку, а траса пуста, людей немає, машин немає, тільки в сторону Одеси так більш-менш. І то, да? Ні, ну тут ще трошки є. А в сторону Києва геть нема машин. Ні ззаді нас нема, воно не впереді. Дорога пуста, свободна, їдь, ніхто тобі не заважає. В общем, одним словом, виїхали ми в 5:30 ранку. Зараз скоро буде 7:30 ранку, ще нам їхати. Проїхали трошки більше половини. Ну, така погода зараз, на дворі тепло, днем буде жарко. Що їдемо ми на дачу. Тут ми не самі їдемо, нас Соня, ми ж вона все зараз з нами подорожує. Невід'ємна частинка наша. Таке чудо вона дрімає. Да, Соня? О, що там, затронула, затронула. Да, мамина така притулилась. Ой, соняшники. До речі, в нашій Миколаївській області соняшники набагато хуже, ніж тут. Тут йшли дощі, і вони такі гарненькі соняшники.
Буде масло.
Да, буде. Зробили шороху, що масла не буде, бо соняшників нема. В якійсь області нема, в якійсь області буде. Ось Київська область, то тут більш-менш, ну тут не то, що більш-менш, тут добре йшли дощі. І соняшники байдуже. У нас, звісно, була сильна засуха. Оце до Києва залишилося кілометрів 30, і тут уже більше машин. Ми вже майже під'їжджаємо, вже скоро будемо вдома. Ось у наш міст. Оце як під'їжджаємо до цього моста жовто-блакитного, все, значить ми вже майже приїхали. Тоді не 30, а менше. Від нашої дачі до Києва 17 кілометрів, то це 17, считай, що тут уже все. Пару кілометрів і ми вдома. Так що так от. Будемо скоро вже снідати вдома, да, Соня?
Ми на дачі. Які тут гарні ранки. А вологість така велика. Стірку забула зняти з вечора, то все. Зранку вже її не можна. Така вологість. І сонечко піднімається, таке лагідне, лагідне. Птички щось там. Якась така цікава птичка. Не знаю, що це. Сьогодні в мене по плану буду прибирати в бесідці, бо срач капець. І газонокосілка, і стиралка, в общем, це все буде прибиратися. А слива, така добра слива, ну, ми ж тут не живемо, і, звичайно, жалко, звісно, буду це все сьогодні вигрібати. Дуже смачна слива. І ну, залишилася ще одна гілячка. Там, де вона не відпала, ні граміночки не червива. Дуже смачна. В общем, є в мене роботи повно тут. Вчора жарили шашлик. Жимолость моя хорошо так піднялася цей рік, прямо добре. За літо посадила я, було буквально 4-5 листочків, оце так за літо вона виросла. Садить і садить, багато тут чого ще треба садити, але немає як. Трояндочки мої, там сьогодні Юра буде той куток розбирати. Дрова там і, в основному ветки треба розібрати, гіляки такі і порубати на дрова. Ось таке. В общем, ой, туйка моя яка гарненька. Прийшли ми повечерять. Такий ресторанчик у мій день народження. Чекаємо поки замовлення. Тут ось дитяча площадка. Ми сидимо на терасі, нам дали такі пледи, бо прохолодно, в спині холодно. Дуже гарні зелені ці туї, йолки, можжевельники, ялівці, басейн. В общем, заклад дуже гарний. Це паста одна, паста друга, суп-пюре, Юра доїдає. І салат Цезарь. І таке ми будемо зараз вечеряти.
Оце такий мені презент принесли від заведення. Штрудель яблучний з морозивом. Ну, він так подається. І така подача. Їздили тільки що по магазинам скупитися продукти. Приємно вражені цінами і якістю. Ми будемо їхати додому, і я хочу зробити собі запас продуктів. Бо у нас таких продуктів, ну, можна сказати, що немає. Ну, верніше, навіть не так, по таким цінам. Якщо взяти, от я купила, я покажу далі, м'ясо шашлика, для шашлика, то м'ясо 190 гривень кілограм. У нас таке м'ясо 250, 260, отак от. Ну і багато чого там іншого. Всього потрошки набрала. Завтра їдемо додому, холодильник поставлю, ми 3 часа і ми вдома. То зробимо трошки запас.
Так, ну, як і обіцяла, розпаковка. Значить, зразу кажу, що це ми були, ну тут кругом видно, що це ми були в Сільпо. І дуже приємно здивовані, там четвер, акційний день і акції. От, допустим, значить, почнемо з того, що взяли ми гомілки мінус 20%. В принципі, воно то, я не знаю, по чому у нас гомілки?
Я не пам'ятаю, ну дорожче набагато.
96 гривень виходить кілограм гомілки. Це ми взяли дві.
Ну, це фірма хороша, Епікур, це.
Да, дві упаковки гомілок. Тоді нащо пекти торт, якщо от таких от два рулета, один рулет, зараз скажу, карамельний, 80, 86, ні, 85 гривень. 85 гривень рулет, один коштує, і другий з вишнею. Тоже. От в итоге вийшло тут кіло, значить, по пів кіла, це кілограм 160 гривень. За 160 гривень кілограмовий торт, ну, ніяк не купиш, це 100%. Значить, ми то знаємо, це що касається кондитерки, то ми знаємо точно. Значить, два рулета. Тепер, ну, це банани на сладку нарізку. Це сирок, кстати, теж по акції, 54 гривня. Це для салату, це мікс салатів. Мінус 30%, ось такий мікс салатів стоїть 30 гривень. Це сюди, сюди. Це, ну, це, по-моєму, без акції було, так? Да?
Да.
Це без акції. Сир мінус 45%. Сир дуже хороший. Оця от пачечка получилась 50 гривень. Дальше. Це я купила 350 грам печіночки, зроблю печінковий тортик, 35 гривень. Ну і тепер саме цікаве, от у нас такого точно немає, ми не зустрічаємо оселедець без голови, почищений, 45 гривень дві рибинки, 150 гривень кіло. У нас це однозначно дорожче, оселедець. Тепер Це такі от уже делікатеси на наш погляд. Може, комусь це і повсякденна їжа. Ні, тунець. Почнемо з тунця. Нам самим дуже цікаво. Значить, тут у нас 200... Щас, секунду, бо не бачу. Щас, Юра. 200, 224 грама тунця. За 224 грама ми заплатили 105 гривень. Зараз попробуємо його на смак. Який він? Це тунець слабосолений. Слабосолений. Пакують вони хорошо, бо це риба, і вона повинна бути запакована. Десь я взяла вилочку. Смачно. Я би чуть-чуть підсолила, так?
Ну.
Чуть-чуть треба підсолити. Тунець смачний. Дивимося тепер тут. Це лосось. Він 62 гривні, 100 грам. Це я взяла на блінчики і на бутербродики. Іде він отакими шматочками. Отак от. Хорошо якраз на блінчики, якщо завертати, класти. Зараз попробуємо на смак. Свіжайша риба. Чувствується даже по, да?
Ну, да. Вкусно.
Свіжа-свіжа. Ну, опять-таки, я би підсолила трошки. Оце ось, дивіться, скільки риби на 127 гривень. Так, це є. Ну і саме цікаве, я обожаю, я просто сильно люблю мідії. І вони нам не достаються. Раніше, колись їздили на море, то я на морі їх наїдалася. Зараз це вже ж скільки років дорога туди закрита. Ми не їздимо, то як вони пахнуть. Це взагалі мене сразило на повал. 280 гривень кілограм мідій. Ви можете собі представити така ціна?
М'ясо, м'ясо.
М'ясо мідії. На. Що вони по свіжості як? Супер. Дуже смачні. Я вже жалію, надо було більше взяти. Як же я їх люблю. Мідії обалденні. А, ось це такі намазки.
По 20 гривень.
20 гривень виходить. Коробочка. Ми видержали, взяли дві. Понятно, що це буде шашлик. Взяли ми два види. Значить, тут маринад з куркумою, вона казала, да, і що ще?
Ну, ще чим-то, я не помню.
І щось іще, я вже теж не пам'ятаю. Ми приємно вражені, опять-таки, вартістю 190 гривень кілограм. Готовий шашлик. Значить, будемо дивитися. Я буду якраз його обробляти. Оце ж, да?
Оце таке одріжу, де це можна надіти ось так.
Ну, да, то надій.
В общем, отакі кусочки м'яса. Обрізати оце? Чи хай буде?
Та хай буде, надінемо на шампур, воно все. Обв'яжемо ним.
Не, ну плівочки, наверное, все-таки надо снять.
Угу.
Надо познімати. Я сейчас познімаю ці плівочки, пообробляю його, от, щоб воно не це, нікому не попадало на зуби. І ось тут теж. Це другий маринад, трошки другий склад маринада. Ось такі куски м'яса. Дивіться. 190 гривень кілограм. Зараз я його весь обработаю, все познімаю з нього всі. Такі от, ну, побачимо, скільки буде відходу, але я думаю, тут буде небагато. Ну, в общем, загалом ми вражені тим, що отут ми потратили 1600 гривень. Ну, там то ще дополнительно я вже не кажу, це іменно оця покупка. То на 1600 гривень, я думаю, тут можна, якщо правильно розпорядитися цими харчами, скільки ось гомілок, солодке теж, ну, теж ж хочеться іноді, м'ясо стільки, то це рибка і така рибка, цю можна порізати, залити олією і їсти, звісно, не зразу все, а по пару кусочків до картошечки. То я думаю, тут пару неділь спокійно можна харчуватися на двох. Так же ж?
Да, конечно, і вкусно харчуватися.
І смачно харчуватися. До чого я це все розказую? То що от все-таки людям, які живуть у великих місцях, краще жити, чим нам в провінції. У нас такого і близько немає. Підеш ти АТБ, а там все як не просрочка якась, то якась, ну от воно не таке. Ну що, не так?
Та да, есть.
Воно не таке, не те м'ясо не таке. Та і дурять же ж як. Ти скільки воно вертався на касі.
Та да, вертався.
На ценників нема, на касу. Тут все чітко. В цьому плані тут вони молодці. Надо дати должне. Ми, я ж кажу, ще хтось подумає, що я рекламую сільпо. Ні, ні в коєму случае. Сам по собі магазин дуже дорогий. Кстати, ми забули за песто. Блін.
А, песто забулись.
Ну, ми ще завтра.
Ми сьогодні ж будемо їхати, да.
А, ми сьогодні ж там будемо, да. Там песто зараз по скидкам по 80 гривень.
80 гривень.
То, що воно стоїть вже зараз до 150 доходить, 140, ну, смотря де. От, то багато є таких позицій, вони дуже, ну, як кажуть, вона багата ця мережа, і вона собі дозволяє робити такі скидки. То дуже-дуже нам сподобалось, і я рекомендую, хто живе, у кого є сільпо, то чатуйте четвер, по четвергам.
І з утра, главное, з утра.
Да, і саме головне, от ми поїхали на 9 ранку, воно все свіжайше і його всього багато. А коли приїдеш ввечері, там така толпа народу, і вже воно вже не то. То треба їхати зранку, в четвер, хороші акції. Ну і предварительно ми дивилися ще в онлайн сільпо, онлайн акції. Це мені невістка підсказала, що треба зайти. Ми подивилися спочатку, ізучили, що вони там предлагають, а потім поїхали. То залишилися довольними.
В общем, довела я до ума це м'ясо. Получилося так, що в будь-якому випадку, коли вони насипають на кілограм, там залишаються такі якісь, ну, хвостики, пообрізала, вийшло оце в тарілочки отакі хвостики. В мене є ось куряче м'ясо. Я додам сюди куряче м'ясо, перемелю і будуть дуже смачні. Я геть навіть цибульку мариновану цю вибрала, та, що була там в м'ясі. І перемелю разом з цибулею, ну, звісно, ще цибулі добавлю, і чесничку добавлю, і будуть шикарні котлети. Це свиняче м'ясо, тут і салко тако трошки, і куряче м'ясо. І це будуть котлети, будуть на дня три, можна буде і до каші, і до макарон, до чого завгодно. Це я відставлю, то потім. А тут вийшла ціла миска м'яса, це цей шашлик, і сюди ми ще поклали гомілки. Гомілки взагалі приємне враження. Почали відкривати і в кожній пачці по 5 штук.
І крупненький, хороший.
І крупненькі такі, м'ясо тут достатньо.